Ми вже домовились про навчання водіїв, тобто навчання осіб з інвалідністю з видачею їм прав і зручним керуванням для автомобілів, відповідно обладнаних. Буде надаватися послуга Інститутом охорони здоров'я з фізичної реабілітації, будуть надаватися певні послуги з перепідготовки, зокрема, в тому числі підготовка операторів дронів.
Ці та інші послуги військовослужбовці зможуть отримати у центрі ветеранського розвитку. Діятиме він в одному із корпусів НУВГП.
На Рівненщині він поки що є один єдиний і насправді є дуже важливий, оскільки буде готувати фахівців з ветеранів, які потім будуть вже працювати безпосередньо на територіальних громадах. Ми ж зі своєї сторони ще маємо певні зобов'язання, оскільки нам потрібно буде підсилити якраз інклюзивну частину закладу, тобто допомогти в цьому напрямку.
Відкриття таких центрів не лише на Рівненщині, але й в Україні досить важливе для військовослужбовців, які повернулися додому.
Тому що ветеранам потрібна підтримка, потрібна соціалізація. Я думаю, що такі заклади вони повинні працювати саме для того, щоб нашим хлопцям було комфортно і вони могли соціалізуватися в цьому непростому світі. Коли вже ветеран прийде сюди, то я думаю, що він тут точно залишиться задоволеним, тому що ви ж бачили самі презентацію, там пророблена колосальна робота. Якщо воно все дійсно буде працювати так, як от там от показано, то я думаю, що тут точно є успіх.
В Україні це уже 18-й центр ветеранського розвитку.
Це дуже важливий проект, який дає можливість в кожній громаді зробити присутність фахівця супроводу ветерана, який буде таким містком між органами державної влади, які надають послуги, якраз послуги в питаннях щодо ветеранської політики. Головна мета – як зробити так, щоб ветерани, ветеранки, які повертаються, отримали необхідні освітні, які є потреби, які в них виникають, і в подальшому їх працевлаштування. Всі питання, все, що стосується профадаптації, будуть відбуватись за рахунок бюджету, державного бюджету.
Під час відкриття центру Міністерство у справах ветеранів України нагородило ветеранів подяками. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.